Дякую, друзі. Дійсно, у нас сьогодні не просто концерт, не просто шоу. Ми сьогодні будемо пробувати вкотре допомагати нашим Збройним силам. У нас зараз буде невеличкий аукціон. Ми підготували для вас дуже цікаві лоти. З радістю подаруємо їх тому, хто не пошкодує найбільшу суму донату. В нас є невеличке відео про те, що зараз потрібно хлопцям. Ми збираємо на дуже дорогий дрон «Лелека», який вартує 1 200 000 гривень. І в нас є про це запит від хлопців. Увага на екран.
Шановні українці, долучайтеся до збору VIP Тернопіль на дрони «Лелека», який допоможе нам, 44-й бригаді, виявляти і нищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Пані та панове, 1 200 000, дрон «Лелека», який допоможе виявляти і знищувати ворога нашій артилерії. Хлопці підписали нам декілька прапорів, один з них зараз з'явиться тут.
Символ незламності.
І так, пані та панове, у нас буде невеличкий аукціон, беремо любі валюті по перерахунку з любого банку. Якщо треба, то й до банкомата з вами побіжимо. І так, немало небагато, стартова ціна 2000 гривень. Кому не шкода.
Якщо є бажаючі, просто підніміть руку.
Є такі люди і тут, і там. Скільки? 2, 3,
4.
4, 5 тисяч.
Вау! 5, 5 тисяч.
Клас!
10?
Скільки?
10 тисяч!
10 тисяч. Тут скільки?
11 все!
11, 12!
12!
12 тисяч. Кому не шкода для Збройних сил України більше? 16!
Вау!
Клас!
17!
17! 17 тисяч. Подружка Давидко її, давай, каже. Дочка, але молодець, а то дитину виховали.
І так, 17 є поки що.
20 тисяч!
20! Ще треба до того пана звертатися. Що у вас по баблі? А? І 20 100?
Та то не серйозно!
Чи ти ви до 20 дійшли і кажете 100? То треба вже так.
21? 21? Та що там вже тих грошей? А! 21 тисяча, ваші оплески! 25 тисяч!
25 тисяч. Раз. 25 тисяч два. 25 тисяч, пані та панове!
Останній шанс, остання можливість.
25 тисяч! Три продано! Ходіть до нас!
Дуже приємно. Як вас звати?
Мене звати Олег.
Давайте поаплодуємо Олегу.
Олегу бурхливі оплески!
Цей прапор вас. Дякуємо. Дякуємо вам дуже.
Дуже дякуємо за допомогу Збройним силам. Це не гроші, це речі, які рятують життя. Дуже дякуємо. Дійсно, дуже потрібно вірити в Збройні сили, їм допомагати. Тому можна вас ще на секундочку на сцену? Доброго вечора. Як вас звати?
Олег.
Олег. Які Олеги молодці, клас! Ви знаєте, Олег, ми дуже непринципові люди, коли йде мова про допомогу Збройним силам України. Тому, слава Богу, хлопці нам підписали не один прапор. І ми з радістю продамо вам такий самий прапор з підписом наших хлопців за вашу останню ставку 21 тисячу. Махає так, ваші оплески! Ви неймовірні. Дякуємо. Йдемо далі, товариство. Ви знаєте, зовсім нещодавно сталася дуже класна подія. Україна в плей-оффі виборола право брати участь в Євро. І ми готувалися, тому ми маємо ще один дуже цікавий лот. Людина, яка дуже круто долучилася до того, щоб Україна змогла це зробити, не пошкодувала і підписала свою футболку. Таня, винось. Під ваші оплески! Футболка з підписом Мудрика. І так, пані та панове, стартова ціна 2000 гривень. На сьогодні все по дві. Є скільки? Дві? 2000! Клас! 5000 гривень! Вау! 10 тисяч! 15 тисяч! 20 тисяч! Вау!
25!
25 тисяч! Вау! 27!
27!
27! Скільки? 30 тисяч! Ваші оплески! 30 тисяч раз. 30.
Чекай, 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 він дзвонить рішати, чи більше давати. Куди ви дзвоните? До мамі дзвоните?
Там мама спонсорує тако легенько.
Нормально.
Нормально, мені мама тільки їдою спонсорує. 30 тисяч, каже мама, ні, та?
Каже, не буде ходити, правда, в тій футболці.
30 тисяч раз. 30 тисяч два.
Майже ваша, майже ваша. Останній шанс.
30 тисяч, пані та панове! Три! Продано! Ходіть до нас! Як вас звати?
Тереза.
Ви неймовірні.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Товариство, нам вдалося дістати ексклюзивну річ, яку нам підписав пан... Ех, що тут казати? Книга «Мистецтво війни» підписана легендарним українським генералом Валерієм Залужним. І так, стартова ціна 10 тисяч гривень. Нагадуємо, кошти йдуть на безпілотний комплекс «Лелека». Є такі люди, 10 тисяч ваші оплески!
Дякуємо, хлопці. Скільки, дівчата?
15 тисяч!
15 тисяч.
20 тисяч!
20 тисяч.
21! Ай, молодці! Клас! 21! 25 тисяч!
Велика дяка вам. Пані, я не знаю, але я чогось хочу, щоб ви... 26! Пане, як ви бачите, я не принципова.
2.
Там поки що пані дає 26.
26 раз. 26. 2. 26 тисяч, пані та панове! 3! Продано! Ходіть до нас!
Дякуємо. Ходіть до нас. Як вас звати?
Юлія.
Дякуємо вам за ваш вклад. Це дуже потрібно. Дякуємо вам.
В інтернеті прийнято створювати банки, і ми знаємо, що всі ви також хотіли долучитись до цього збору, кожен по-різному, і ми вам таку можливість, звичайно, що надамо. Ми також маємо банки. Володька, занось! Ми відправляємо ці банки в зал.
Запускаємо її в зал.
Товариство, хто скільки хоче, кому скільки вийде. Передавайте між столиками. Хто скільки кине, ми будемо вам вдячні за будь-яку суму доната, тому що ми з вами живемо зараз в такий час, що потрібно обов'язково допомагати нашим Збройним силам.
Кожна гривня важлива. І хочу ще коротенько сказати, що в нас є така ініціатива, яка називається «Моя кава для ЗСУ», суть якої – ділитися кожного дня уявною кавою в наш фонд, таких символічних 30 гривень. Натомість ми на ці кошти купуємо дрони, тепловізори, автівки і вже такою ініціативою зібрали 16 мільйонів гривень. Тому кавуйте разом з нами, більш детальніше на наших соціальних сторінках.
Дякуємо. Давайте ще раз поаплодуємо всім, хто донатить. Ваші оплески!